Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже! Минулого разу ми слухали історію про пророка Єремію, його служіння народу та про кінець Юдейського царства. Єремія неодноразово переконував Седекію підкоритися царю Навуходоносору. Непокора царя Юдеї словам Божим призвела до великих проблем для всього народу. Вавилоняни закували Седекію в ланцюги. Місто зруйнували, храм спалили, а народ полонили. Даниїл та його друзі. Навчання в царському палаці. Біблія, книга пророка Даниїла, перший розділ.
Коли Навуходоносор уперше пішов на Єрусалим, він полонив царя, його двір і відправив їх до Вавилону. Він наказав своєму найвищому царедворцю Ашпеназу одібрати з-поміж полонених юнаків таких, що їх можна було б віддати на навчання, а потім зробити з них радників та тих, хто служитиме при Вавилонському дворі. Ашпеназ одібрав міцних, вродливих і освічених хлопців. Він сказав їм, що їх готуватимуть до майбутньої служби при дворі царя Навуходоносора. Одним із цих юнаків був Даниїл, котрий був радий, що разом із ним було одібрано й трьох його кращих друзів. Коли вони прибули до Вавилону, Ашпеназ розповів їм про їхнє майбутнє. Вавилоняни не були такими жорстокими, як асирійці, і до полонених ставилися людяно. Перш за все, Ашпеназ особисто мав навчати їх читати та писати вавилонською мовою. Відтак вони мали пройти трирічний курс загальних наук, вивчити філософію, літературу, астрологію та вавилонську релігію. Отримавши освіту, молоді люди мали стати радниками при царському дворі. «Ви житимете добре», – запевнив їх Ашпеназ. «Ви їстимете ту ж саму їжу і питимете те ж саме вино, що подаються до царського столу». Хоча Даниїл та його друзі були далеко від храму Божого, що в Єрусалимі, вони вирішили і за таких обставин залишатися вірними і відданими Богові. Вони не схотіли жити привілейованим життям і відчувати себе обраними завдяки розкішному утриманню, яке призначив їм цар. Даниїл із друзями вирішили випросити для себе більш простий спосіб життя. Будь ласка, Дозвольте нам споживати просту рослинну їжу, звернувся Даниїл до Ашпеназа. Ми не хочемо бути царськими пестунами. Я не зважусь погодитися на твоє прохання, відповів Ашпеназ. Якщо ви змарнієте та схуднете, я буду винний, і мене піддадуть смертному покаранню. Коли Ашпеназ пішов, Даниїл звернувся зі своїм проханням до наглядача, якого приставили дивитися за ними. Прошу, давай-но спробуємо, просив він. Давай нам тільки свіжі овочі для їжі та воду для пиття. Нехай так буде протягом десяти днів. Відтак подивишся, як ми виглядатимемо порівняно з іншими учнями. Наглядач згодився. Тепер він сам міг смакувати ту вишукану їжу, від якої відмовився Даниїл та його друзі. Через десять днів службовець ретельно оглянув четвірку. Він змушений був визнати, що друзі виглядали здоровішими і енергійнішими, аніж решта юнаків. Отож протягом наступних трьох років, поки тривало навчання, четверо єврейських юнаків додержувалися простого способу життя і надалі залишалися вірними Богові та своєму народові.
Ти колись робив щось заборонене, поки тебе ніхто не бачив? Урок для нас із тобою. Пам'ятай, що нас завжди бачить Бог, і від нього нікуди не сховатися. Четверо ізраїльських юнаків, які перебували у палаці Навуходоносора, розуміли це й залишалися вірними Богу та своєму народу. Дивовижно, що, харчуючись не так, як усі, вони мали кращий вигляд за інших. Це тому, що Бог благословив їхню вірність. Але нам настав час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.